Red Dead Redemption перенесли на стіл. Легенди Дикого Заходу від видавництва Woodcat – це настільна гра у жанрі пісочниця, в якій гравці беруть на себе роль різноманітних історичних персонажів Дикого Заходу. Для того, щоб вам тут перемогти, потрібно назбирати певну кількість очок легендарності, залежно від тривалості партії. І саме це один з найкращих і найбільших плюсів цієї гри – це регулювання тривалості партії. Маєте небагато часу, але ж хочете заробитись, то граєте коротку партію до 15 очків. На середню партію виставляєте 20, а якщо ж хочете зіграти партію вдовгу, то порогом буде 25 очок легендарності. Їх ви здобуваєте, виконуючи видатні дії, які можуть бути як злочинними, так і законними, що обов'язково вплине на вашого персонажа. Детально правил розповідати не буду, але суть тут у тому, що у вас є ігрове поле у вигляді мапи, на якому нанесені різноманітні локації. Ви можете переміщуватись на ньому як пішки, так і на жеребці, якого можна купити. І от, заходячи в певну локацію, ви можете виконати дію цієї локації. В салуні можна пограти в реальний покер з іншими гравцями, використовуючи свої карти в надії заробити грошенят. В шахті ви добуваєте самородки золота, а в банку їх можна продавати, щоб отримувати гроші та очки легендарності. Але при цьому банк можна також і пограбувати. І залежно від ваших дій ви будете рухатись по шкалах розшуку, якщо робите щось протизаконне, або ж маршала, якщо ж допомагаєте підтримувати порядок. Саме так, якщо ви, наприклад, заарештуєте гравця, який зараз знаходиться у розшуку, то ви отримуєте очки легендарності. Але для цього вам потрібно буде розіграти з ним сутичку і перемогти в ній. У грі також є худоба, за перегін якої ви будете отримувати різноманітні бонуси. Звісно, тут є і крамниця, де можна придбати собі зброю та ще купу всяких предметів, або ж кабінет лікаря, де можна підлікуватись після того, як отримали поранення у сутичках. І при цьому всьому у ваших персонажів також є індивідуальні здібності, що привносить в цю гру певну долю асиметричності. Ця настілка справила на мене виключно позитивні враження, і я зрозумів, чим надихались автори гри «Відьмак Старий світ». Ну серйозно, ця ідея з типу відкритим світом наскільки добре працює, що в тебе постійно є дилема, що тобі робити в свій хід. Чи піти здати золото швиденько, поки тебе не пограбували, чи довести худобу до залізниці, чи піти дати тягла іншому гравцеві і забрати в нього пару десят доларів. Це я ще не розказав вам про карти сюжету, що можна кльового робити зі своїми картками на руках, і ще купу кльових фішечок. Головне, що ви маєте винести з цього ролику, що вона грається від 2 до 6 гравців, і якщо вам подобається сеттинг Дикого Заходу, то це саме те, що варто собі придбати на новорічні свята. А зробити ви це можете прямо тут, написавши мені в особисті повідомлення, і гра негайно виїжджає до вас. А наразі в мене все. Дякую за перегляд. Па-па.